Польські націоналісти сплять і бачать, як захопити український Львів, Івано-Франківськ і Луцьк. Такі наративи час від часу керівництво Білорусі та Росії закидає у свій інфопростір. Так, цього тижня цю схиблену думку висловив голова служби розвідки Р Ф Наришкін.
Это становится уже элементом национальной идеологии, поэтому от этой идеи польское руководство уже а, отказаться не может.
Ба більше, він заявляє, що Польща вірить у військову поразку України, хоча підтверджень його слів немає.
Польское руководство в буквальном смысле ждет э, удачного момента, чтобы э, осуществить контроль над этими территориями.
Таким чином, Росія хоче ізолювати Варшаву на міжнародній арені. Саме так вважає уповноважений уряду щодо безпеки інформаційного простору Польщі Станіслав Жарін. І разом з цим зменшити об'єми військової допомоги Україні.
Російська пропаганда активно працює над впровадженням цієї брехні в західне інформаційне середовище. Ці ворожі зусилля цілком вписуються в спроби Кремля зобразити Польщу розпалювачем війни.
Заклики російських пропагандистів про те, що Польща хоче частину України, росіяни вигадують чи не щомісяця. Так, у січні пропагандисти Р Ф оприлюднили у соціальних мережах фейкову мапу, де Польща нібито закінчується під Києвом.
Telegram-канали, що працюють в апараті пропаганди, продовжують поширювати повідомлення про нібито плани Польщі щодо анексії частини України. Цього разу повідомлення про фейковий прогноз погоди.
Пропагандисти так поспішали склепати черговий фейк, що навіть забули додати на мапу із прогнозом погоди більшість синоптичних ознак. Там не було ані вітру, ані тиску. Але російські пропагандисти спрямовують свою брехню не лише на росіян, а й на поляків. Так, на початку року мешканцям Польщі почали надходити дзвінки нібито з Головного управління статистики країни. У людей запитували, чи згодні вони розмістити у себе вдома біженців з України.
Своєю брехнею росіяни займаються розпалюванням суспільних настроїв та ворожого ставлення до українців. Своїми фейками вони намагаються послабити відчуття безпеки суспільства у Польщі, Україні та на Заході.
За словами Жаріна, Кремль постійно стверджує, що ситуація в Польщі погіршується через політику уряду, допомогу Україні та наших біженців. Але ці фейки поширювалися й дев'ять років тому, каже голова Офісу президента України Андрій Єрмак.
Такі інформаційні вкиди поширювалися також і у дві тисячі чотирнадцятому році. Так само нам розповідали, що Польща та інші сусіди нібито мріють поділити Україну, але росіяни не розуміють, що їхня ментальність і загарбницькі плани є чужими для вільної, успішної Європи та України.
Російські пропагандисти точно не мають жодних понять про цінності, а тому щоразу вигадують дивну брехню, на яку ані українці, ані поляки не мають зважати, аби бути ще сильнішими.